Всім привіт! Вітаю вас з сьогоднішнім святом, Днем Хрещення Русі. Я на кухні показую, що я хочу сьогодні зробити. У мене є чотири головки ранньої капустини. Є краща, є гірша. Значить, двох сортів. Круглу ось таку я зараз пошинкую на зиму. Нема Матвія? Ну, грайтеся тоді вдома, добре? А ось така конусом, дивіться, яка в мене ось. Ця буде на голубці. Теж заморожу листя і покладу в морозилку. Ось цим я зараз буду і займатися. Шинкую капусту. Зараз полосну. І для кращого зберігання я вже вчора подивилася відео. Говорять, що це потрібно капусту нашинкувати, вкинути в укроп, вже поставила каструлю. Одна каструля на голубці, щоб робилися, а інша для шинкування. І кажуть, що е- шинковану капусту на одну хвилину-дві в укроп і далі в холодну воду. Так буде зберігатися і властивості поживні, і м, колір. Проекспериментую, тому що я ніколи цього не робила. Побачимо. Я взагалі не люблю шинкувати капусту, вона в мене грубо виходить. Потрібно придбати терку, щиткавицю. Ну, побачу. Покажу зараз вам свій процес. Також перебираю капусту, тому що білокрилка не оминула мене також. Загрузила посудомийну машинку, тому що дуже багато що сьогодні у нас на обід вже було посуду брудного. Ну що, пробую. Напишіть, хто як зберігає капусту ранню. Це в мене саме сорт ранній. На слідуючий рік я його буду менше буду садити.
Якби була пізня, то можна було б осінню наквасити, а так не можна. Ми сьогодні сходили в церкву, я дівчаток менших причастила. Тимофійка в нас алергія, не знаю навіть на що. Їздила, замовляла на таблетці ЮА краплі ручні, забрала. Пообідали, Софійка спить, а Дашу не можна класти. Ну, а цю капустину вже кажу, бачите, яка в мене гарна конусом. Це зараз буде на голубці. Вода вже в мене закипіла. РОБЛЮ те, що, мабуть, всіх домогосподарки, господинки. Прорізаю серединку. Листя жарить. Ось в мене вже ціла миска нашинкованої капусти. Бачите, да, ось тут. Це зараз також я її буду бланшувати. Стоп. Ну що, пробуємо, да? Ось в мене тут кипить вода. Кидаємо. Тим часом в умивальнику включаю холодну воду. Потрібно з гарячого на холодне бігом.
Можливо, я багато накидала, перший раз роблю, не судіть строго. У мене буде ось так. Тенько викидаю я цю капусту в холодну воду. Угу. Так, тепер вона охолола в холодній воді, я буду перекладати її назад в каструльку, а потім буду її складати в кульочки, ті, що застібаються. Тим часом у мене там вже капуста. Треба теж підійти подивитися. Ось і все. Подивимося, що з цього вийде. Я думаю, буде супер. Угу. І далі я буду перекладати їх в кульочки, ті, що застібаються. Думаю, так накидати так, щоб було порційно на борщ. На один раз. Гадаю, чотири кульочки має вийти. Глянемо. А може й три. Теж добре. Угу. Ось так я поділилася тим, що я спробую так зробити. Можливо, комусь цікаво. Пробуйте і ви. Нагадую, що вперше дуже багато ранньої капусти було просто. І не було куди дівати. Ну, подивимося, як, як воно буде. Який буде борщик зимою з цієї капусти. Да, Софійка?
Софійка.
Софійка проснулася. Даша пішла спати. О, да? Ну все. Ставте всі вподобайку. До зустрічі!